Закінчився цей ваш проєкт, і хотілося б, от тепер уже все, крапка поставлена. Хотілося б ваші от враження, чи все вам вдалося, які ваші думки про те?
Ну, перше, я би свою відповідь розділила на декілька підпунктів. Перше, щодо адміністративного аспекту. Так, мені дуже сподобалося те, як громада відгукнулася на даний проект, як, в принципі, і районна рада, і обласна рада, вони зрозуміли необхідність впровадження таких інноваційних проєктів. Вперше за наше існування, за моє перебування міським головою на посаді міського голови, ми не проводили тендер, ми не закупляли вугілля, бо в ньому відпала потреба. Як попередні роки, ви знаєте, це була проблема і з зольністю, і з виконавцями, і з підрядниками, і з завезенням. Завжди була з цим проблема. То вперше ми реально починаємо економити. І ці кошти, які були витрачені в попередній рік, тобто, умовно, Рава-Руська витратила півмільйона, враховуючи інфляцію, враховуючи ріст продукції і всі решта, це на сьогодні буквально майже в половину знецінилось. А проект діє, і об'єкт готовий, і діткам тепло. І ще через рік, і ми вже окупимо. І я вважаю, що в цьому є велика-велика доцільність. І хочу сказати велике спасибі підрядникам, які віднеслися до цього проекту дуже серйозно, прагматично, не зволікаючи і, найголовніше, якісно. Тобто це не були якісь китайські батареї, це не був якийсь підхід, а без рук. Це був підхід професіоналів, які варті і заслуговують на похвалу. І люди побачили, що реально, коли залучивши різні, різні джерела, можна дійти до позитивного результату. Самі навіть батьки, я бачу, відчувають таку деяку гордість за те, що вони є долучені до цього процесу, вони побачили, що це дієво, і вони з радістю відгукнуться на всі інші проекти. Бо навіть сьогодні до мене приходили на 11 годину, у мене була нарада з керівниками шкіл, які просять нас такі самі теплові насоси поставити і в школах. Вони побачили, що це працює, і вони шукають виходи, йдуть вже до керівництва освіти. Навіть більше скажу, я задзвонила до керівника освіти району, він каже, а я вже вчора був і бачив. Він сам в свій вихідний їде і дивиться, як воно працює. Це надзвичайно стимулює. І вважаю, що такі проекти є пілотними, і вони повинні бути як приклад. Я би хотіла побажати усім міським головам, які ще вагаються, в який спосіб і саме які котли ставити, то звичайно, що тепловий насос є одним з наймодернових, найактуальніших. Тому що навіть щепа, яка в нас теж є, в нас є в ліцеї, ми теж запускали інший котел на щепу. Все одно вона є енергозатратна. Це повинні бути люди, які будуть в лісі різати, навіть ті щепу шукати, це повинні бути техніка і механізми, яка буде її привозити. Це теж є затрата енергії, це теж є кошти, це теж є...
Обслуговуючий персонал.
Так, це все є кошти, працівники і все решта.
То тепловий насос не потребує абсолютно нічого. Це є незначне збільшення електроенергії. Але у важкий період зими, коли є мінус 10, ми і так включали додаткові джерела енергії і виходили на ті самі кошти, що, наприклад, навіть зараз ми в грудні заплатили за електроенергію. Тому жодних якихось мінусів, які б могли не покритись плюсами, немає. Крім, звичайно, бюрократичної процедури. А решта тільки-тільки велике дякую і запрошую всіх подивитися, як воно є, поділитись досвідом, немає проблем, ми можемо показати, запропонувати і фірму, і підрядника, яка правильно буде це робити. І на сьогодні ми розглядаємо проект такий ще у двох дитячих навчальних закладах. Власне, на тепловий насос.
В Раві Руській.
Так. Я вже шукаю, хто дасть кошти, який навіть багато діє грантових програм. Польща, Білорусь, Україна, в нас є багато куди можна звернутися. Ми маємо, звичайно, вже історію партнерську, тобто вони бачать, що ми дійсно це робимо і доводимо до кінця. І пропоную всім не боятись, шукати джерела фінансування, закладати кошти в міській раді, в сільських радах. Це надзвичайно економно і вигідно. Дякую.
Прекрасний проєкт, тільки що ми були присутні, якось поставили останню крапочку, експерт дуже задоволений, і ми тому вітаємо вас з цією великою перемогою, тому що це всім разом.
Дякую. І хай всім буде тепло.
Так, всім буде тепло, але головне — це початок великої справи для нашої держави.
Так, так, дякую.
І вам дякую.
Дякую.
Так.